Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри 8 класу. На цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати приклади за темою основна властивість алгебраїчного дробу. І перший приклад. Треба скоротити. Скоротити дріб. Мінус t у 27 степені поділити на t у 15 степені. Ну, дивіться. По-перше, мінус у чисельнику. Мінус ми можемо тоді винести як весь дріб, поставити перед всім дробом. Тепер t у 27 поділити на t у 15. Згадуємо властивість степенів. А у степені n поділити на а у степені m дорівнює а у степені n мінус m. Так? Тоді в нас буде мінус t у степені 27 відняти 15, тобто мінус t у степені 13. Ось таким чином. А, вибачте, 13, 12. 12. Мінус t у степені 12. Наступний приклад. 3 помножити на c відняти L, поділити на 12 помножити на L відняти C. Ось таким чином. Треба також скоротити. Ну, дивіться, що тут цікаво. Ось тут у нас C відняти L, а тут у нас L відняти C. Так? Тоді що ми можемо зробити? Ми можемо зараз або ось тут, або ось тут винести мінус. Ну, наприклад, давайте винесемо мінус у знаменнику з ось цієї дужки. Тоді у результаті отримаємо 3 помножити на c відняти L, поділити на 12, помножити на c відняти L, але ми мінус винесли, тому записуємо його вже перед дробом. Тепер c відняти L можемо скоротити. І 3 та 12 також можемо скоротити на 3. Тут буде 4, тут 1. В результаті отримаємо просто мінус 1 четверта. Наступне. 63 помножити на z у четвертому і на p у п'ятому, поділити на 7 помножити на p у третьому і на z у четвертому. Ну, одразу ж таки ми бачимо z у четвертому та z у четвертому можемо скоротити. 63 та 7 можемо скоротити на 7. Тому що тут у нас буде 1, тут 9. P у п'ятому на p у третьому це буде p у другому. Тому в нас залишається тільки 9 p у другому. Наступне. 4 помножити на а відняти b, помножити на а додати b, поділити на 64 помножити на а додати b і помножити на а відняти b. Ну, дивіться, одразу ж таки в нас є спільні множники а плюс b та а плюс b, а мінус b та а мінус b. Тоді можемо їх просто скоротити. 4 та 64 скоротимо на 4. Тут буде 1, тут буде 16. Отже, в нас залишається тільки 1 шістнадцята.
Наступне. 49k помножити на t відняти v у квадраті, поділити на 7k квадрат, поділити на v відняти t у квадраті. Ну, дивіться. Ось тут у нас t відняти v у квадраті, а тут v відняти t у квадраті. Дивіться. Ми, можливо, подумали, що можна винести мінус, але ні. Але ні, мінус тут виносити не потрібно. Чому? Тому що у даному випадку в нас тут квадрат. У нас квадрат. І тоді, якщо ми поміняємо місцями t і v, нічого від цього не зміниться. Ну, чому? Наприклад, якщо в нас, наприклад, 5 відняти 3 у квадраті. 5 відняти 3 у квадраті це буде, ну, 5 відняти 3 це буде 2, 2 у квадраті 4. А якщо поміняємо місцями, в нас буде 3 відняти 5 у квадраті. 3 відняти 5 це буде мінус 2, а мінус 2 у квадраті також 4. Тобто від перестановки тут, навіть то, що віднімання, нічого не змінилося. А отже, ми можемо спокійно ось тут поміняти місцями. Тобто можемо, давайте одразу скажу, 49 та 7 скоротимо на 7. Тут буде 7, тут 1. К та К у квадраті скоротимо на К, тут буде 1, тут буде К. І у даному випадку ми можемо записати як T відняти V. А отже, нічого не зміниться, то ми можемо просто і це скоротити. Отже, в нас залишається тільки 7 поділити на К. Наступне. 10b додати 10c поділити на 11b додати 11c. Треба спростити. Ну, дивіться, що можна зробити. Спочатку розкладемо на множники чисельник та знаменник. Ну, що тут можна зробити? Можна винести спільний множник у чисельника і знаменника. У чисельника це 10, а у знаменника це 11. І в нас тут b додати c і b додати c у знаменнику та у чисельнику, то ми можемо скоротити. Отримаємо у результаті 10 одинадцятих. Ось таким чином. Наступне. 3n куб додати 3n m квадрат поділити на 36m n квадрат додати 36 m куб. Ну, давайте дивитися, що тут можна зробити. Потрібно спростити. Ну, давайте одразу ж таки розкладемо, спробуємо на множники, чисельники і знаменник. У чисельнику що можна винести за дужки? Можна винести трійку, та можна винести n. А скільки n? Тільки одну. Можемо винести 3n за дужки, так? Тоді давайте так і зробимо. 3n винесемо з дужки, у результаті в нас ось тут буде n квадрат. Залишиться додати m квадрат. N квадрат додати m квадрат. Тепер у знаменнику можемо винести 36, так? І ще можемо винести m. І тільки одну m.
Тобто беремо з найменшим показником. Тут 1, тут 3. Тому можемо винести 36m. Так? 36m. Тому ось тут у нас залишається n квадрат, а ось тут залишається m квадрат. Ось таким чином. Тоді ось тут у нас n квадрат плюс m квадрат, і тут те ж саме. Тоді можемо просто це скоротити. У результаті в нас отримаємо 3n поділити на 36m, але 3 і 36 ми також можемо скоротити на 3. Тут буде 1, а тут буде 12. У результаті отримаємо просто n поділити на 12m. Це і буде наша відповідь. Наступне. 64 відняти t квадрат поділити на 8t. Ну дивіться, що тут є цікаво. 64 відняти t квадрат. Це нам нагадує деяку формулу. Формулу скороченого множення, а саме різниця квадратів. Чому? Тому що 64 це 8 у квадраті. Тому давайте згадаємо. А у квадраті відняти b у квадраті дорівнює а відняти b помножити на а додати b. Тому розкладемо за цією формулою. У нас буде тоді, якщо 64 це 8 у квадраті, у нас буде тоді 8 відняти t на 8 додати t і поділити на 8 відняти t. Ось таким чином. Тепер 8 відняти t можемо скоротити ось тут та ось тут, і у результаті отримаємо просто 8 додати t. Тобто, бачите, для того, щоб скоротити алгебраїчний дріб, ми використовуємо розкладання на множники, а щоб розкласти на множники, потрібно згадувати методи для цього. Тобто ми виносимо або спільний множник, або використовуємо формулу скороченого множення. Наступне. G у кубі відняти 1 поділити на g квадрат, додати g, додати 1. Ну дивіться, що тут є. У нас є ось тут якоби квадрат, але ні. Для того, щоб це був квадрат суми, для цього повинна бути двійка. Але її немає. Але в нас є, дивіться, g куб відняти 1. Ми можемо 1 представити як 1 у кубі. Ну, звісно, таки можемо, тому що 1 у будь-якому степені це 1. G куб відняти 1 куб розкладемо за формулою різниця кубів. Давайте згадаємо її. А куб відняти b куб дорівнює а відняти b помножити на а квадрат додати АБ додати b квадрат. Давайте розкладемо тоді. У нас буде тоді g відняти 1 помножити на g квадрат додати g додати 1. І поділити на g квадрат додати g додати 1. Ось таким чином. Що ми бачимо? У нас є спільний множник. Ми можемо на нього скоротити. І у результаті отримаємо просто g відняти 1. Ось таким чином нам дуже сильно допомогли формули скороченого множення. Наступне.
T мінус y у квадраті поділити на t квадрат відняти y квадрат. Ну, дивіться, що тут можна зробити. Можна розкласти ось тут на множник, так? T квадрат мінус y квадрат за формулою різниця квадратів. У результаті в нас буде тут t мінус y у квадраті помножити на t мінус y у квадраті, так? T мінус y помножити на t мінус y просто. T те ж саме, так? А у знаменнику в нас буде t мінус y помножити на t плюс y. Плюс y. T мінус y і t мінус y можемо ось тут скоротити. І в нас залишається тільки t мінус y поділити на t плюс y. Ось таким чином. На цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами продовжуємо розв'язувати приклади за тему основна властивість алгебраїчного дробу. До скорішої зустрічі, вдачі у вивченні математики.